Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Renault Master L два H два дванадцятого місяця дев'ятнадцятого року, перший облік в першому місяці двадцятого. Зараз автомобіль має пробіг сімдесят дев'ять тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два і три літри, сто тридцять шість кінських сил, коробка передач шестиступінчата механічна і передній привід. І по комплектації у нас два ключі Webasto, два комплекти гуми літньої і зимової, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, екран Bluetooth, U S B aux, кондиціонер, підігрів сидінь. Також є допомога під час паркування, задня камера і задній парктронік. Оздоблення салону текстиль. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс з заміною наступного: передні та задні гальмівні колодки, втулки стабілізатору, мастила в двигуні та усі фільтра. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалютою, покупка з П Д В і розрахунок на картку.
Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.